Вітаю кожного з вас. Дуже рада, що ми зустрілися. Давайте помолимось, бо сьогодні дуже цікава анкетка. Господи, дякую Тобі за цей день і дякую за можливість служити Тобі. Дякую Тобі за цей час. Ти його благослови, будь ласка, будь посеред нас, тому що Ти так сказав, там де двоє чи троє, в ім'я Твоє зібрані, там Ти посеред них. І я вірю в це, і я дуже прошу, будь сьогодні, зараз серед нас. І хай Твоя істина сяє як суперсильний маяк і є дійсно путівником для нашої віри. Амінь. Друзі, така анкетка. Людина оцінила свій духовний зріст на нуль в прямому сенсі. Тобто, коли я питаю, яка точка А, да, яке є питання, людина пише нуль. В першу чергу це говориться про недовіру мені як наставнику, до якого ви прийшли. По-друге, для мене це ще один посил подумати про те, що ви обезцінили те, що Господь робив з вами роками. Тому що людина, яка написала цю відповідь, вона Д В Р. І ми знаємо, Д В Р – це дитина віруючих родителів, по-українськи батьків, да, буде. І ти розумієш, що все, що було вкладено в тебе, ти обезцінив. Ну, це просто взяв, спустив на тормозах. І е, ну, особисто я в м'якому шокі, да, від того, що людина настільки, е, настільки відкрито пише е, і розказує, що в її житті нічого не було. Бо коли спілкуєшся близько з цією людиною, то розумієш, що були ситуації, де Господь дійсно і рятував життя, і суперблагословляв, і підтримував, було всяке. І коли ти це розумієш, чуючи ці історії, ти не розумієш, як можна оцінити досвід, ходячи з Богом, в нуль. Я знаю, що є у нас, кожного з нас, проблеми, які в нас є зараз. Знаєте, такий момент, коли ти дійсно вчиш, от, наприклад, я вам говорила, да, що в цьому році я вчуся жити як Даніїл з друзями. Не дивлячись на те, що є війна, не дивлячись, що є трабли, я їжджу в ті місця, де може статися що, будь-що завгодно, і в полон потрапити можна, але тим не менш я ставлюся до цього так. Я вірю в Бога, і я знаю, що де б я не була, я буду як Даніїл, я буду жити при царських хоромах, їсти нормальну їжу, нормально вдягатися і нормально спати. Тому що це залежить від мене, навіть куском хліба можна насолодитися. Навіть якщо ти лежиш на підлозі і спиш на підлозі, ти спиш не на землі холодній, да? Як наші воїни-захисники. Ти спиш на, на підлозі. Е, щось є, да? В чим, чим можна вкритися. Тобто я розумію, що я не проходила, слава Богу, полон, але я про те, що е, Це про те, щоб вміти бути довольним тим, що ти маєш. Бути вдячним, не тільки довольним, а бути вдячним тому, що ти е, маєш. І чому в нашому наставництві, да, я всіх закликаю писати щоденники і писати мінімум тридцять подяк на день, тому що ми з вами формуємо інші е, нейронні сеті, які є в нашому організмі і нашому мозку. Це вкрай важливо насправді. Тому що якщо ми з вами формуємо думки, а ми з вами знаємо, вже говорили, що людина прокручує дев'яносто відсотків думок, які в неї є. І якщо ми з вами не формуємо нові нейронні сеті, наш мозок стає мочалкою. Чи хочемо ми, щоб наш мозок став е, нездібним, да, неспособним щось робити? Це, як знаєте, е, людина, яка лежить на дивані і дійсно не встає тільки в туалет і назад, що стає з м'язами? Ви розумієте, да? Вони атрофіруються. І так само виходить з розумом. Якщо не робити нейронні зв'язки, які є новими, тобто вивчати нову інформацію, здобувати новий досвід, проходити якийсь шлях новий з Богом, якісь перепони, якісь, ну, тобто досвід якийсь мати, набувати, да, новий, у нас мозок стає мочалкою. Тобто недієспособним. Невже ми дійсно хочемо прийти до точки нуль, як ви написали? Ну, я не думаю, правда? Тому вкрай важливо розуміти, що, по-перше, ми не маємо права обесцінювати роботу Бога в нашому житті, а по-друге, треба розуміти, куди я себе веду такими діями. Про що тоді я? Якщо я служитель, який е, веде біблійну групу, да, там є музикантом ще е, в групі прославлення, то я вже не можу сказати, що в мене нуль. Це якийсь абсурд. Розумієте, да? І тому мені хотілося, щоб ви роздумували над цією точкою А не просто так, коли я вас питаю, що от ми з вами пройшли там з кимось тиждень, з кимось місяць, з кимось там, да, трошки більше, бо є ті, хто наставляється, вони вже рік, да? Яка у вас точка сьогодні, да? Да, у нас є певний результат, але яка точка сьогодні? Що сьогодні я хочу здобути, розвинути, зрозуміти, навчитися робити, або, як я вам говорила, да, нагадаю, я дуже хотіла мати дар споможення, я його не мала. І чому я хотіла? Тому що я почула на похоронах у диакониси певні речі, і мені захотілося мати цей дар. І я почала, як то кажуть, да, терор Богові робити. Господь, дай мені цей дар. І Бог почав мене вчити цьому дару. Як помічати, як не робити медвежу послугу, да? Як робити влучно, як чути потребу правильно. Розумієте, тому що буває всяке.
Ну, до прикладу, як, знаєте, буває, дитина ходить на якісь секції, приїжджає там мама, а тато каже, дайте нам льготи, бо ми ж там, не знаю, там багатодітна родина, наприклад, да? А потім виявляється, що ці люди живуть в трьохповерховому домі, їздять на Порше і тому подібне. Розумієте, да? Ми всі хочемо користуватись пільгами, але треба розуміти, що коли ти маєш статус, ти маєш розуміти, що людина заробляє, і ти маєш їй заплатити в повній мірі, тому що в тебе є цей достаток, а не вимагати якусь льготу, пільгу, знижку і тому подібне. Я про відповідальність, бо тут якраз більше це про відповідальність. Я вже маю багато що від Бога, я вже його достойно прославляю, але все ж таки оцінюю на нуль. Ми з вами знаємо історію. Нам написана вона в Біблії про таланти. Один, два і п'ять. Один закопав, і кожен примножив, наскільки зміг примножити. Да? І ми з вами бачимо, що ти або примножуєш, або закопуєш. Іншого варіанту нам Бог не дав. Це як вірити в Бога або вірити в сатану. Коли кажуть, я не вірю в Бога, значить ти віриш автоматично в сатану. Все, це просто автоматично. Третього не дано. Це як, знаєте, як про батьків, да? Або про країну. Ти не обираєш, де народитися і в якій родині. Це просто констатація факту. Отак і тут є констатація факту. Ти не можеш обезцінити роботу Бога, яку він вже зробив в тобі, з тобою, навколо тебе. Тому що Господь, він діє не тільки в серці. Знаєте, як багато людей кажуть, Бог у мене в серці. Це все хорошо. Але як це проявляється через тебе, для тебе в першу чергу, потім для оточуючих і потім для навколишнього середовища, мається на увазі не тільки людей, а і природи, твоєї квартири. Да? Ти прийшла в кафе або прийшов в кафе, як ти себе ведеш? Як прославляється Бог через твою поведінку, манери, характер, да, твої слова і тому подібне. І повірте, воно видно. Я кажу, да, я тихо, мовчки прославляю Бога. Так не буває. Тихо і мовчки не буває. Я не, не знаю жодного персонажа, який в Біблії мовчки прославляв би Бога. От я не знаю. Завжди є чудеса, є сила, міць, могутність Бога, такі спецефекти, такі покруче любого цирка, якого ми з вами бачили в своєму житті. Це те, що не передати словами, бо фізиця, фізика, хімія просто не підвласна в цих чудесах, просто не підвласна. Але ми чомусь обезцінюємо, коли нам тяжко, коли ми хочемо вже в труднощах закінчити своє життя, але приходить Господь через якусь людину або обставину, Або через природні явища інколи буває. Ми чомусь з вами кажемо, ну, нуль. Тобто твоя, твоє життя, цінність твого життя на нуль ти порівняв з чим? Тобто ти не тільки Бога обіц-, але ти обіцінюєш ще і себе, своє віровчення, свої якісь вміння, навички, які вже ти здобув. Це треба розуміти, що ми з вами працюємо на трьох іпостасях – дух, душа і тіло. Да? Ти обезцінюєш як на фізичному рівні, на матеріальному, на психологічному, на духовному, душевному. Ти все обезцінюєш. Абсолютно. І невже це є правда? Тому а, сьогодні вам завдання буде якраз таке, щоб не обезцінювати. А, вам треба буде сьогодні написати мінімум, мінімум п'ятдесят речей, які сьогодні сталися, п'ятдесят добрих речей. Це від банального, простого до чогось дивовижно класного. Наприклад, вам відкрили двері, якщо ви дівчинка, да, потримали, ви спокійно вийшли, не напрягаєте, да, вам подали руку з машини, просто ви з маршрутки виходили, вам чужа людина просто подала. Це теж є милість і благість від Господа. Не тому, що людина хотіла заігравати з вами, да, а тому, що вона вихована і просто це зробила. Тому що Господь її побудив. Да? Ми з вами ще знаємо історію, дуже вона популярна, коли жінка подзвонила на радіо і сказала, що да, у мене нема що їсти, ми доїдаємо останнє, і хто знає, як буде завтра, але я все одно вірю в Бога і дякую, знаю, що він попіклується. І йому посилає багатій їжу їй, але передає через свого помічника, що скажи, що це їжа від сатани. І коли людина просто прийняла, цей помічник питає, а чого ви не спитаєте, від кого їжа? І людина відповідає, якщо Бог говорить, то навіть підкорюється сатана. Це ми говоримо про книгу Йова. Пам'ятаєте, як сатана приходив до Бога? Якщо Бог говорить, і сатана підкорюється. Тобто треба розуміти, що ми з вами маємо дещо більше. І це не просто так ми проживаємо своє життя з певними переконаннями, навичками, розумінням, дисциплінами, які в нас є. Тому що саме ти такий, який ти є, маєш виконати певну функцію на цій землі. Якщо ти її не виконав, або ти ще, як я, да, от я ще роблю свою місію, і коли Господь скаже «вистачить», то він мене забере. Поки що не вистачить, тому я продовжую наставляти, навчати чути голос Бога, читати Біблію так, щоб були глибинні істини, та, і виконувати свою місію через дар, який Господь дав кожному з нас. Але я не обезцінюю роботу Бога, тому що ти, то, ким я була, я розумію, що, знаєте, серед нас є ті дійсно деверівці, які кажуть, ну, Бог завжди там, да, <clears throat> я такий класний в Бозі був, у мене не було питання там, щось навчитися або не вчитися, я все зразу, да, я церковний, все знаю, все вмію, все понімаю, все роблю як треба, не виходжу за рамки, все класно. Але в мене питання, чи приходив Господь до тебе, чи було відродження? Чи ти прийняв хрещення, тому що так треба було? Це як переходний момент, щоб далі служити офіційно пастором або дияконом, або в хорі петь, треба мені було прийняти хрещення. Це був переход, чи це було відродження? Розумієте, да? Я сподіваюся, що ви розумієте. Тому що зачастую, зачастую тих, кого я зустрічаю, це був просто плавний переход, бо так мало бути. Це, як знаєте, дитина пішла в садочок, після садочка в школу, в університет, потім на роботу. Так мало бути, да? У нас така структура життя. Так і тут, в християнському житті, коли ти дверевець, так мало статися. І от воно просто сталося. Я про те, щоб було відродження, я про те, щоб був дійсно поклик живого Бога до кожного серця. І ми з вами знаємо, на прикладі Ізраїля, це ж віруючий народ, скільки разів різних людей Бог показує, як він робить поклик, та конкретно на місію. І я дійсно щиро впевнена в тому, що в кожного з нас є своя місія, на яку Господь нас породив. І її треба дізнатися. Її треба виконати в повній мірі. Це коли людина народилася для того, щоб всиновлювати дітей. І вона буде це робити, тому що його серце таке, він не може інакше. Це як мать Тереза. Народитися в багатій родині, але обрати шлях людини, яка буде служити тим, кому зможе. І стала відомою. Да? Відомою не тому, що робила щось там таке, да? А тому, що Господь її прославив. Вона не просто так стала відомою, популярною. Да? І таких людей в історії ми знаємо достатньо багато. І чому Господь дає? Тому що в кожному умовно поколінні, да, це покоління, воно формується десь на чотири коліна приблизно. Ми маємо якусь одну відому людину. Це як зараз у нас з вами, коли не стало е, відомого євангеліста, этого, як хотіла швидко сказати, Біллі Грема, на заміну нього прийшов Нік Вуйчич. Розуміємо, да? Хоча Біллі Грем багато років служив, був суперпопулярним євангелистом, який дійсно покаяв багато людей в різних націях. Так само тепер Нік Вуйчич робить цю місію. Після нього буде ще. Тобто Господь дає свою людину, одну відому серед християн. І якщо ти хочеш бути такою людиною, Що ти готов зробити? Тому що ви розумієте, що це е, певний даже сенс і розуміння дружини. Да? То яка має бути дружина при такому чоловікові, яка буде гримзати, кричати, ти лазив, що ти робив, що ти не вдома, не виховуєш дітей п'яте-двадцяте? Ні. Це дружина, яка розуміє місію чоловіка, але не забуває про те, що і в неї є її місія, не тільки народити дітей і виховати. Тому що діти виростають через двадцять років і уходять. А якщо ти продовжуєш жити, от ти народила в двадцять, в сорок, приблизно в сорок, да, там сорок п'ять, дивлячись, яка дитина, вже пішла, тобі сорок п'ять. Хто ти є, якщо ти живеш до вісімдесяти? сорок років ким ти будеш? Яку місію ти будеш виконувати потім, сорок років? Це є вкрай важливо, друзі, це треба розуміти. Щоб не було нуля, треба розуміти, що ти робиш, з ким ти робиш, куди ти рухаєшся, для чого ти рухаєшся, прославляє це ім'я Бога, чи це допомагає тобі виконувати свою місію, чи це трошки в іншому напрямку. Бо, знаєте, більшість з нас думає, що якщо де б я не служив, головне потрапити в Царство Боже, це хорошо. Але круто прийти за нагородою. В Біблії сказано, що кожен отримає нагороду. І от класно не закопати свій дар і служити аби де, а служити там, де ти маєш служити, виконуючи свою місію. Оце є головним. Розумієте? Оце є вкрай важливо. Служити там, де ти маєш це робити. А ну, ну тут так вийшло. Ну, я став, от просто став учителем младших класів. Ой, не младших, недільної школи. От просто я вчитель недільної школи, і ну, ну все, нормально. Я не кажу, що це погано, але і там є куди зростати. І там є. Я була і доросла до директора недільної школи, бо я розумію, що є куди зростати. Навіть коли ти директор, теж є куди зростати. Є теж куди рухатись, розширювати свої горизонти і здобувати нові навички, знання, досвід і так далі. Але ми зупиняємось. А потім проходить рока, як я чую від деяких, ну, я трошки задовбався вже, я вже десять, п'ятнадцять, двадцять років вчитель одного і того самого віку, наприклад, з двох до шести років. Задовбався, мені хочеться вже зростати. У мене питання, а чому ти не зростав за ці роки? Да, ти розповідаєш одні й ті самі історії, але через них можна зростати теж. Але чомусь не зростаємо. Замахуємось і кажемо, що маю нуль, маю нуль. Цікаво, да? Вот. І тому давайте так. Нагадую, ваше завдання написати сьогодні мінімум п'ятдесят пунктів, да, благості, милості, інсайтів, подяк, як назвати, як хочете, але пунктів, де сьогодні Господь зробив щось для вас, І це буде не нуль. Так? Це буде не нуль. п'ятдесят пунктів. Це важливо. Напишіть, заскріньте, вишліть мені. Це важливо. Вот. Ми з вами рухаємось далі. А, я дуже рада, що насправді ви написали цей момент, тому що а, останні двадцять років, які я є в Бозі, я чую від різного покоління старшого, да, починаючи від п'ятдесяти і вище, мені зараз сорок, уявляєте, двадцять років назад, це людям вже сімдесят комусь, да, і так далі, і продовжують це давати поколінню, яке зараз є я, да, і трошки старше від мене люди. Е, нема кому передати служіння. Нуль. Послідовників немає. У мене питання, чому за стільки років ти не зробив послідовників, учнів? Чому тобі нема кому передати твоє служіння? Чому воно має умовно померти? Да? Ви розумієте, про що я кажу? От ви приходите в церкву, от я як прийшла, немає жіночого служіння. Два рази на рік воно є. Два рази на рік. При тому, що ми знаємо з вами, що церкви наші в більшості, да, це десь відсотків вісімдесят, це жінки. Да, сімдесят п'ять вісімдесят – це жінки. У жінок нема проблем. Жінки діляться на категорії молодь, да? Жінки діляться на тих дівчат, які заміжні, незаміжні вже в дорослому житті. Це старіці, тобто категорій багато, є про що говорити, є вдови, є сіроти, є студенти і тому подібне. Е, можна завжди знайти, що робити, з ким робити, щоб прославляти ім'я Бога, але ми кажемо нуль. Тобто ми, я хочу вам донести інформацію, що ми обезцінюємо не тільки себе, не тільки роботу Бога в собі, ми ще обезцінюємо оточення, яке є навколо нас. Ми вирішили, що всі нулі, як я. Всі, вибачайте, тупі, глухі, неадекватні, некому передати служіння. А як так? Як так виходить, що ти класна, ти єдине можеш все потягнути, а передати нема кому? Так буває? Тобто у зрілого християнина так буває? Це точно про зрілого християнина тоді? Питання, правда? Цікаве питання. Я думаю, що дуже цікаве. Тому обов'язково, скільки б вам років не було, подумайте про те, кому ви передасте своє служіння. І повірте, це не ваші діти.
Це дуже рідко, коли ти побачиш дитину, яка пішла кроками своїх батьків. Дуже рідко, супер рідко. То подумайте, із членів церкви, хто є, кому б ви могли допомогти взроститися і передати своє служіння. Це вкрай важливо. Це дуже важливо. Тому що ми не маємо права, мало того, що ми обесцінюємо Бога, ми обесцінюємо себе, так ми ще й обесцінюємо оточення. І це є вкрай незріло. Розумієте, да? А, ваша задача знайти з Біблії людей, і я зараз вам теж дам декілька історій, секунду. Ми з вами знаємо людину, яка не просто обесцінювала, да? Ця людина мала дуже сильну таку мощь, да, в своїх руках, силу. Завдяки тому, що поки не відріжеш волосся, сила є. І ця людина повністю обесцінила те, що Господь дав от, місію, яку дав. Да? І людина, вона... Щас, секунду. Ця людина, вона не просто е, обесцінила, да? Е, коли ця людина, дитина мала народитися, мати їла певну їжу, робила певні речі, які мали зробити з цієї дитини великого, да, служителя Богові. А він що зробив? Нетхував. Він як е, два брата, да? Ісав і Яков. Ісав він теж нетхував, правда? Обезцінив первенство. Так і тут Самсон взяв і обезцінив те, що Господь хотів зробити і робив в його житті. І йому тому прийшлось пройти той шлях, який він пройшов. І померти в кінці, не зробивши. Він зробив, але не зробив. Тобто те, що він міг зробити, коли був молодий, сильний, не в рабстві, да, не в кайданах, він не робив.
А в середньому віці трошки, ну, може не середньому, трошки менше було йому, да, коли він потрапив в кайдани. Йому прийшлось прожити тяжкий період, тому що його постійно брили. Йому прийшлось скрити, що в нього трошки відросло. Да? Сліпим стати. Уявляєте? Тобто ми, якщо ми віруючі люди, не маємо права задавати питання Богу, а чому так? Бо ми твердолобі, ми інакше не розуміємо. Ми хочемо в Царство Боже мати отакенну награду, але при чому нічого не зробити. Це як перший раб, який свій талант закопав. Але прийде і скаже, ну Господь, ну ти ж там, ти ж такий, сякий, отакий. А я, я, ну я ж бусинка, яку не треба ображати. Розумієте? От як це виглядає. Мені б хотілося, щоб ви проаналізували своє життя на прикладі цього Самсона, да? На прикладі Ісава, на прикладі всього народу, коли Мойсей звільнив від рабства, да? Тобто Господь через Мойсея звільнив від рабства. Як була обезцінена всім народом те, що Господь зробив ці чудеса, то, як він врятував, то, як він захищав, то, як він годував, то, як він піклував. От уявіть, хто з вас має взуття сорок років, яке не зношується, яке має гарний вигляд? Я такого не маю. Навіть супер шкіряну, шкіряне взуття взяти, воно через десять років ніяке. А то сорок років не зношувалось. Мало хороший, гарний вигляд, одяг. Як так? Ви розумієте це? От уявіть собі ці моменти. Ми сьогодні цього не маємо. Ми не маємо цього. Вот. Тому в нас є з вами такі деякі моменти, в яких ми з вами трошечки, ну, нехорошо себе ведемо, да? Нехорошо. Тому нам приходиться проходити через труднощі саме тому, щоб нарешті зрозуміти, що ну, у мене таки є місія, і я її маю виконати. І я ай-яй-яй, яка який, що досі не зробив. От і все. Тому не обезцінюйте ні Бога, ні себе, ні свої вміння, навички, не людей, яких ви зустрічаєте. Не дивлячись на те, що ми зустрічаємо по одежці, треба розуміти, що проважаємо по уму. І знаєте, дуже часто я зустрічаю людей, яких, е, які бачать мене отак от на камері, да, потім вживу бачать, кажуть, ти в житті зовсім інакше, ну прям зовсім інакше. Да, тому що це камера. Я маю більш повільно говорити, хоча в мене це не дуже виходить, да? Я маю сидіти правильно і так далі. А в житті ви можете побачити мене харизматичною, цікавою, яркою особою, тому що я така є. Я цього не боюсь.
Тому що більшість з нас вирішили, що віруючі – це сірі такі темні люди, які нічим не виділяються. А в мене Бог багатий, яскравий, щедрий. І тому я така. Чого і вам всім бажаю, щоб Бог в вашому житті був яскравим, повноцінним, щоб Господь був не просто вашим провідником, а щоб ви так сяяли, щоб всі люди, люди в шоці були е, не в плані поганому моменті, да, а в плані того, що вау, і я хочу піти за таким Богом. Я хочу бути як там Валентина, Олена, Філіп. Я так хочу, як вони. Я хочу цьому навчитися. Бути провідниками. Це класно. Тому дякую вам всім. Гарного вам дня. Попіклуйтесь про себе, будь ласка. Всіх обіймаю.